Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас у нашій майстерні. Я, Проценко Андрій Миколайович, представляю вашій увазі майстер-клас на тему «Формування правової культури учня через активізацію пізнавальної діяльності на уроках правознавства». Чим відрізняється майстер-клас від тренінгу? Майстер-клас глибоко суб'єктивний і не претендує на об'єктивність. Майстер просто пропонує те, що в нього виходить добре, що принесло йому вдачу. Можна вірити, не вірити, але спробувати і адаптувати по відношенню до себе. Головне – зняти перешкоди в відчутті майстра, відчути його енергію. А далі, як вийде, гірше точно не буде. Шановні колеги, я, як і ви, працюю з дітьми, в яких ще немає ілюстрації правових ситуацій, які ще не мають правового досвіду. Як їм викласти складний теоретичний матеріал? Потрібно це сформувати. Але яким чином? Я пропоную провідну ідею підвищення мотивації роботи учнів на уроках правознавства шляхом використання інтерактивних та інформаційних технологій. Я пропоную вам такі прийоми і методи, які я використовую на своїх уроках, але сподіваюсь, що вони стануть вам в нагоді під час роботи на нашому майстер-класі. Ну що, готові? Тоді рушаємо. Перед вами є анкета. Прошу вас протягом нашої роботи заповнити її, відмітити, що вам підходить, а що ні. І на кожному етапі роботи слідкуйте, будь ласка, за виділеними літерами. Виліпіть їх, будь ласка, вони стануть у нагоді нам наприкінці нашого майстер-класу. Скажіть мені, шановні колеги, як з першої хвилини уроку занурити учнів у роботу, як змотивувати їх? Яким чином? Прошу.
Можна поставити цікаве питання.
Дякую. Ще.
Можна розповісти якусь цікаву життєву історію, яка дійсно відбувалася колись.
Так, дякую, Ольгу. Ще.
Розповісти анекдот.
Анекдот, зрозуміло, дякую. А ще можна використати цікаву знайому рекламу, навіть політичну. Я на своїх уроках використовую метод емоційного стимулювання для створення сприятливого настрою для роботи, в тому числі за допомогою ось такого плакату. Скажіть мені, будь ласка, шановні колеги, Е, Під час яких тем можна використати такий плакат? Прошу.
Сімейне право.
Дякую. Ще.
Спадкове право.
Спадкове право. Ще.
Конституційне.
Конституційне право. Дякую. Уявимо, тема спадкове право. Скажіть мені, будь ласка, чи можна за допомогою цього плакату визначити завдання на урок? За допомогою яких запитань? Прошу, перед вами є аркуш чистий. Протягом однієї хвилини сформулюйте такі запитання. Дякую, шановні колеги. Будь ласка, прочитайте ваше запитання. Євген, будь ласка.
Чи можна переписати хату на кота?
Так.
Таке питання. Також, як можна стати спадкоємцем?
Так, дякую.
А, і в мене також виникло питання, який закон регулює спадкове право?
Дякую. У вас.
Хто такий спадкодавець, а хто такий спадкоємець?
Так, дякую. Ще, будь ласка.
Коли бабця може переписати хату на кота?
Кота. Так, дякую. Шановні колеги, мої учні визначили такі запитання. Чи може кіт бути спадкоємцем? Що значить переписала хату? Яким чином бабця це зробить? Коли кіт отримає спадщину, що повинен робити кіт, щоб отримати спадщину? І хто ще може отримати бабусину хату? Таким чином, фактично, за допомогою цих запитань ми визначили завдання на урок. Прошу, хто такий спадкодавець і спадкоємець? Як скласти заповіт, тобто те, що переписала хату, і як отримати спадщину. Таким чином, ми обговорили з учнями, яких знань в них не вистачає, щоб дати відповіді на ці запитання, визначили завдання на урок. А ще це може бути цікавим проблемним запитанням на початку уроку, до якого ми повернемось наприкінці, і з'ясуємо таки, чи може кіт бути спадкоємцем в Україні, чи не може. Шановні колеги, наступний етап нашої роботи, нашого майстер-класу – це етап актуалізації опорних знань. На цьому етапі я продемонструю вам один із прийомів, який не тільки дозволяє мені перевірити знання учнів особливої частини Кримінального кодексу, складу злочину, але й продемонструвати учням фабулу злочину, як вона виглядає у вироку суду. Для цього я використовую аналіз літературних творів за складом злочину. І корисним для мене є єдиний державний реєстр судових рішень, де можна знайти дуже ретельно виписані склади злочинів. Прошу вас, перед вами лежить завдання Прочитайте, будь ласка, виділене.
Визначте літературний твір, в якому описується наведений злочин.
Так, завдання зрозуміле? Протягом однієї хвилини, будь ласка, визначте, про який літературний твір йде мова. Якщо якась група готова, ви вже можете підняти руку і дати відповідь. Прошу, перша група готова.
З об'єктивної сторони цей злочин характеризується діями, спрямованими на заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, шахрайство. Злочинець повідомляв неправдиві відомості щодо можливостей потерпілої з метою змусити потерпілу втратити пильність, внаслідок чого злочинець заволодів майном потерпілої. Об'єктивна сторона характеризується прямим умислом, корисливим мотивом та метою заволодіння майном потерпілої. Суб'єктом злочину є повнолітня руда особа, яка має постійне місце проживання. Об'єктом злочину є право власності на продукти харчування.
Ваша відповідь.
Наша група вважає, що це байка «Ворона й лисиця».
Ви згодні? Ви згодні. Прошу, відповідь. Дійсно, це байка Крилова, Ворона та лисиця. Можна готувати і інші казки, використовувати їх для подібної роботи. А скажіть мені, будь ласка, а цю вправу можна використати тільки на цьому чи на інших етапах уроку? Які б ви запропонували ще?
Для мотивації навчальної діяльності учнів.
Так, на початку для мотивації, а ще?
На закріпленні вивченого матеріалу.
На закріплення, абсолютно вірно, можна використати ще й на закріплення уроку.
Ну, наприклад, можна запропонувати виділити склад злочину.
Так, виділити склад злочину, коли ми його вивчаємо. Під час вивчення нового матеріалу я часто використовую фрагменти мультфільмів. При цьому мені допомагають учні, учасники нашої шкільної кіностудії. Я пропоную вам фрагмент, який був використаний при вивченні особливостей цивільно-правових договорів. Завдання для вас. Проаналізуйте ситуацію, яку ви побачите в фрагменті мультфільму, і, спираючись на витяги з Цивільного кодексу України, що лежать перед вами, визначте за допомогою правильно підібраних пазлів такі відповіді на запитання. Що це за цивільна правова угода, що є її змістом і кому має належати теля?
У нашої корови теля народилося.
Ось яка користь від моєї корови.
А цікаво, чиє воно?
Як чиє, воно наше.
А ось і не наше. Корова чия? Державна. Ми її на прокат узяли. Значить, і теля державне.
Шарко, Шарку, помовч, будь ласка. Корова державна, все, що вона дає, молоко або теля, це вже наше. Ось ти, дядько Федоре, сам подумай, якщо ми холодильник на прокат узяли, він чий?
Державний.
Правильно, дядько Федоре, а мороз, який він виробляє?
Мороз наш. Ми ж його задля морозу і беремо. Але ми брали одну корову, а тепер у нас дві вийшло.
Шарку, згідно квитанції, корова руда одна.
Так.
І повертати будемо одну, щоб не порушувати звітність.
Перед вами лежать витяги з Цивільного кодексу України, а саме з е, третьої частини е, книги п'ятої. Прошу вас протягом двох хвилин визначитися з запитаннями, які були вам наведені, і знайти пазлам, що лежать перед вами, відповідні е, пазли з відповідями. Тобто трьом пазлам, які завдані, знайти відповідні пазли, що лежать перед вами. Так, час завершується. Прошу, Євген, прочитайте, будь ласка, які у вас ланцюжки вийшли.
У нашої групи вийшла вид договору, договір майнового найму, оренди. Предмет договору передається у користування за плату на певний срок.
Так.
Теля має належати дядькові Федору та його друзям.
А тепер учні мають зрозуміти, що будь-які вчинки, правові вчинки, вони мають певні правові наслідки. І інколи неправильні вчинки можуть привести до неправильних наслідків. Зараз перевіримо, що у вас вийшло. Будь ласка, переверніть ваші пазли. Прочитайте, що у вас вийшло.
Все буде. Все буде добре.
Все буде добре.
Дійсно, у вас все буде добре. Ви вірно виконали завдання. А тепер, тепер подивимось, що було би, якби учні невірно склали відповіді на ці запитання. В цьому випадку вийшло би наступне. Ви банкрут, вчіть право.
Шановні колеги, на етапі закріплення нового матеріалу я використовую вправу «Зроби крок». Цей прийом дозволяє розвивати емпатію у учнів, а також уміння діяти відповідно до певної соціальної ролі, що сприяє розвитку соціальної компетентності школярів. Учасники вправи отримують картку з певною соціальною роллю. Вони спочатку стоять на одному рівні, а потім, в залежності від ситуації, яку читає вчитель, роблять крок або залишаються на місці. Цей прийом використовують для визначення різниці між правовим статусом особи в суспільстві. Але я використовую його для визначення розуміння учнями видів та обсягу цивільної дієздатності. Прошу вас обрати для себе роль. У нас сьогодні є Василь, учень одинадцятого класу, шістнадцять років, приватний підприємець. Оксана, учениця одинадцятого класу, шістнадцять років. Марія, учениця восьмого класу, тринадцять років. Прошу вам. Михайло, двадцять років, через психічну хворобу з дитинства перебуває в спеціальному закладі, не є дієздатною особою. У нас є Петро, двадцять вісім років, обмежений судом дієздатності через ігрову залежність. Піклувальником є його дружина. Прошу. Прошу вас зайняти позицію ось тут. Станьте, будь ласка, на одну лінію обличчям до е, інших. Прошу. Я читаю кроки, і ви або залишаєтесь на місці, або робите крок. Самостійно купити ноутбук. Сходити в кіно. Взяти кредит в банку. Отримати гонорар за написану музичну композицію. Не нести самостійно цивільно-правову відповідальність. Дякую, шановні колеги. Тепер я хотів би запитати вас. Скажіть мені, будь ласка, скільки кроків ви зробили? Ви нарахували?
Чотири.
Чотири. Ви учениця одинадцятого класу. Яка у вас дієздатність?
В мене неповна дієздатність, тому що я незаміжня, я ще не маю вісімнадцять років.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви Василь, учень одинадцятого класу, шістнадцять років. Яка у вас дієздатність?
Повна дієздатність, оскільки я є зареєстрований підприємець.
Дякую. Будь ласка, Петро, двадцять вісім років. Яка у вас дієздатність?
В мене обмежена дієздатність, тому що е, судом.
Нарешті у вас яка дієздатність?
Я Марія, учениця восьмого класу. В мене часткова дієздатність.
Дякую. О, яка у вас дієздатність?
Я не є дієздатним.
Через?
Через психічну хворобу.
Психічну хворобу. Шановні спостерігачі, скажіть, будь ласка, про що говорить відстань між учнями?
Про різні види цивільної дієздатності учасників гри.
Дякую. А чи дозволяє цей прийом визначитись, чи мають учні необхідні знання щодо обсягу цивільної дієздатності чи ні?
Так, звичайно.
Так, звичайно. Як ви бачите, за допомогою цієї вправи наочно демонструється різниця в обсязі різних видів цивільної дієздатності, а також можна визначити рівень засвоєння матеріалу. Наступна вправа – це контроль і самоперевірка знань за допомогою онлайн-тестування. Перед вами е, комп'ютери, де е, підготовлені тести, які ви маєте виконати. Час на виконання тестів до трьох хвилин. Зареєструйтеся, будь ласка, і розпочинайте тест. До речі, результати виконання відразу вже фіксуються в комп'ютері, і вчитель на своєму моніторі може спостерігати онлайн за тим, як учні виконують завдання, скільки виконано правильно, скільки неправильно, і ці матеріали також зберігаються на комп'ютері вчителя.
Открыть.
Людина цікава своїм захопленням, своїм нестандартним мисленням. Я теж часто використовую цікаві, на мій погляд, вправи. Одна з них, наприклад, своя гра. Прошу вас обрати капітанів груп. Порадьтесь між собою, будь ласка. Так, є? Капітани груп по черзі обирають категорію та вартість запитання. Прошу.
Ми вибираємо заповіт десять.
Назвіть перше слово заповіту. Найкоротший в світі заповіт склав Карл Тойнен з Лангена. В ньому два слова, причому друге слово – дружині. Назвіть перше. Ваша відповідь.
У нас є відповідь. Ми вважаємо це слово «все».
Абсолютно вірна відповідь. десять балів. Друга група.
Е, Злочини і покарання десять балів.
десять балів. Кому надавали право на перший кидок? В деяких народів давнини був жорстокий звичай. За скоєння злочину людини закидали камінням. Будь ласка, ваша відповідь.
Так, прошу, команда відповідає.
Ми вважаємо, що е, право першому кинути каміння надавалося свідку.
Абсолютно вірно, ви маєте десять балів. Третя команда. Обирайте, будь ласка, категорію.
Ми обираємо незвичайні шлюби десять балів.
Незвичайні шлюби десять. Хто ці молодята? В місті Будапешті нещодавно відкрився палац одруження. Все як звичайно. Свідки, квіти, шампанське. Але замість обручок спеціальні браслети. Вгадайте, будь ласка, хто ж ці молодята?
Ув'язнені.
Ні. Інші групи мають можливість заробити собі бали. Прошу.
Це собаки.
Абсолютно вірно, це був е, палац одруження для тварин. Так, перша група. Обирайте, будь ласка, категорію.
Ми йдемо ва-банк. Заповіт двадцять.
Самий нецензурний заповіт у світі склав житель Марселя сто двадцять три слів. З них дев'яносто чотири нецензурні. Визначте, будь ласка, професію спадкодавця. І так, ваш варіант.
Е, Сапожник.
Так, це дійсно сапожник. Ви заробляєте двадцять балів. Друга група. Обирайте, будь ласка, категорію.
Ну, злочини і покарання п'ятнадцять.
Злочини покарання п'ятнадцять. Що мав зробити Хеннок? В дев'яносто п'ятому році Скотта Хеннока звинуватили в побитті його подруги Івони. Суддя оголосив незвичайний вирок, який обвинувачений був зобов'язаний виконати у термін шість місяців. Як ви вважаєте, що це за вирок?
Жениться. Жениться, однозначно.
Відповідь?
Одружитися нам.
Абсолютно вірно. Суддя виніс рішення вирок одружитися на його подрузі. Ви заробляєте п'ятнадцять балів. Третя група, ваша категорія.
Незвичайні шлюби, скільки, п'ятнадцять.
Незвичайні шлюби п'ятнадцять. Продовжіть. Принц Португалії Педро був на війні, коли його наречена померла. Його відчаю не було межі, тому по поверненні він вирішив укласти шлюб з. Продовжіть, будь ласка, майте на увазі шлюб незвичайний. І так, прошу, ваша відповідь.
Ну, хай буде померлою нареченою.
Абсолютно вірно, не просто померлою, з мумією померлою нареченою. У нас ще залишилися деякі категорії, прошу.
Ну давайте, не, э, да, не, а мы хотим незвичайні шлюби, поменять категорию.
Незвичайні шлюби двадцять, прошу. Назвіть історичну особу. В одній державі її правителька дуже негативно ставилась до одруження і заявила, що уклала шлюб з усією державою. Назвіть цю історичну особу.
Ну, ми думаємо, це Єлізавета перша.
Перша.
Абсолютно вірно.
Ви набираєте двадцять балів. Друга група, які ще залишилися запитання?
Злочини покарання двадцять.
Суддя в С Ш А виніс вирок дуже галасливим сусідам, що постійно голосно слухали рок-музику. Провести день у повній тиші або, продовжіть, будь ласка, вирок, що вони мали зробити.
Або слухати класичну музику.
Абсолютно вірно, ви заробляєте двадцять балів, вони повинні були цілий день слухати класичну музику. І нарешті залишається запитання, заповіт п'ятнадцять балів. Прошу. Хто є спадкоємцем? Один дуже багатий продюсер С Ш А все залишив цьому спадкоємцям, якого вважав більш вірним, ніж молоду дружину, який залишив лише один цент. Але дружина оформила опікунство над цим спадкоємцем. Хто він є?
Собака.
Абсолютно вірно, він є собакою. І дружина е, скористувалася всіми грошима, хоча е, чоловік її покійний все залишив собаці. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи можна цю вправу використовувати не тільки на уроках, а ще яким чином?
Проведення позакласних заходів, наприклад.
Абсолютно вірно. Позакласної роботи. Ще прошу.
Я вважаю, що дуже доречно буде використати її при підготовці до олімпіад, турнірів дітей.
Дійсно, абсолютно вірно, оскільки завдання, запитання можна використовувати не лише за шкільної програми, а дійсно за широко за межами шкільної програми, готуватися до турнірів, до олімпіад з правознавства за темами і взагалі теми дуже е, різні можуть бути в цьому запитанні. Переходимо до наступної нашої вправи. Наступне завдання. Е, Домашнє завдання, якщо звичайно задається наприкінці уроку, може бути продовженням творчості на уроці. І я пропоную вам незвичайне домашнє завдання. Це комікси відомого датського художника Біструпа. Завдання, яке ви отримали, ви повинні уважно їх розглянути і визначити, які самі статті Сімейного кодексу, які самі права та обов'язки батьків і дітей ілюструють дані е, карикатури. Зрозуміло, що це завдання потребує певного часу, тому залиште його для виконання вдома. Шановні колеги, прошу вас з виділених літер скласти слово, як я і пропонував на початку майстер-класу. Це слово, яке об'єднало нас всіх.
Висловіть, будь ласка, своє ставлення до нашої сьогоднішньої роботи. Що вам сподобалось, що ви будете використовувати в своїй роботі?
Частково ці вправи я вже використовую у своїй роботі, але візьму собі на озброєння вправу «Зроби крок».
Так, дякую. Будь ласка, ви.
Ну, я також використовую багато з цих вправ, але е, обов'язково зроблю онлайн-тестування для учнів.
Дякую. Що ви можете взяти на озброєння?
Я вже використовую метод емоційного стимулювання і відеозавдання, а все, що залишилося, візьму на озброєння.
Ваша думка?
Мені дуже сподобалося визначення літературного твору за складом злочину. Це те, що я не використовувала, але не буду використовувати в своїй діяльності. І мені дуже сподобалася ваша карикатура.
Дякую. Будь ласка, Валерій.
От, наприклад, теж і «Зроби крок», і пазли, і, наприклад, визначення літературного твору за цілком дуже сподобалось мені, і хотілося б їх попробувати використати на своїх уроках.
Так, дякую.
Мені дуже сподобалося ваші відеозавдання, тобто ситуації з мультфільмів. Пропоную обмінюватися матеріалом, у мене теж деякі є нароботки з цього приводу.
Дуже дякую, шановні колеги. У вас?
Я також використовую багато з цих вправ, але мені дуже, дуже сподобалась вправа «Зроби крок».
Дякую, Тетяно.
Я вважаю, що цей майстер-клас був корисний для нас всіх. І всі ми тут фахівці використовуємо багато цікавих прийомів і методів. Але сьогодні я для себе у Андрія Миколайовича побачила те, що хочу теж використовувати. Це метод пазли. Я не використовувала його в своїй роботі. Ну, на жаль, онлайн у мене немає такої можливості використовувати. В вашій школі є більше можливості. І мені дуже сподобалася вправа «Своя гра». Я обов'язково буду її використовувати.
Дякую, дякую, шановні колеги. Сподіваюсь, що ви візьмете з того, що я запропонував в своїй роботі, теж корисний для вас матеріал. І е, дякую вам за кінцевий продукт нашої роботи. Хай вам всім щастить.